Вітаю всіх! Хочу розглянути таке цікаве питання. Мені багато підписників пише, що вже не хочеться ніяких територій, хочеться миру, щоб люди повертались живі. І це нормально. Інші кричать, нам потрібен наш дім, наша земля. Все зрозуміло, але вам вже ніхто не повинен його повертати зі звичайних людей. І звичайні люди не повинні жертвувати собою, своїм життям заради там вашого дому. Також це ж теж є. У нас такий дисбаланс у суспільстві почався серйозний. За це відповідає все наша влада, військове керівництво. Вони повинні розуміти, що є країна, яку треба захистити, більша частина, щоб люди якісно жили. Переселити туди переселенців, щоб вони там якісно жили. І намагались вже будувати своє життя в іншому місці. Але на них всім пофіг, і вони будують своє життя як можуть, хтось може, хтось не може. Потім всі люди повертаються додому, будь-який стан дому, і там живуть, бо їм реально неможливо по-іншому жити. Але не треба звинувачувати один одного, якщо хтось хоче просто миру. Є області, яких не торкнулися бойові дії. Це дуже добре. І ці області хочуть просто швидше миру, щоб перестали гинути люди. Цих людей теж можна зрозуміти. Просто мені не дуже подобається, що люди, які в окупації, які були в окупації, які не можуть повернутися додому, вони стають дуже злі і починають ненавидіти інших людей, які хочуть просто закінчення війни і миру. Це дуже погано. І насправді я хочу подивитись, скільки людей, ну відсоток, хоче вже просто закінчення війни, щоб люди перестали гинути. Просто закінчення війни, щоб перестали люди гинути. Король кубків. Це емоції, бажання. Ну, ви знаєте, це майже, я б сказала, відсотків 90. Це 90%, майже всі. Розумієте? Добре, тепер я хочу подивитись, скільки людей хоче ще деокупацію територій, повернення територій, далі воювати, тому подібне. Скільки таких? Старший аркан Маг. Скажімо так, старший аркан, він це одиничка. Перший аркан такий бойовий. Я би сказала, це хоче перш за все наша влада, а не люди. Ось вам. Ви знаєте, це несе за собою руйнування. На жаль. А ну розшифруємо.
Ну, шістка кубків — це, я розуміла, дім. Це ще ті, хто хоче перемогу, хто вірить в перемогу, до дім, повернення додому. Ну, це ця категорія людей. Ви знаєте, це не дуже приємно, тому що ми то розуміємо, що від нас нічого не залежить, і нас не спитають, як закінчувати цю війну. А я ще буду дивитись, як її будуть закінчувати. О, на зараз висить дуже сценарій повторення війни. І я робила вже розклади, немає такого, що буде початок перемовин з повною деокупацією території. Це зрозуміло. Деокупація військово-політичним шляхом — це правильно. Деокупація перемовинами — це правильно, краще без війни домовлятись. Це для всіх добре, щоб ви не казали. І насправді, коли закінчаться бойові дії, встановляться лінія бойового зіткнення, перестануть стріляти, будуть просто КПП, і дві сторони домовляться до чогось, як людям комунікувати. І можна буде кататись і додому, і всюди. Про це ви чомусь не думаєте. Хоча це реально, це можливо і всім буде добре. І вже перемовинами чекати, що з цього вийде. Нам чекати, нашій владі домовлятись. Все. І всі будемо жити якісним життям і ходити в басейн і відпочивати. Раз чому не подобається, я не знаю вам це. Але це все реально.